Ти можеш сказати, що в тебе погана генетика, поганий обмін речовин, а можеш просто підняти свою дупу з дивана і почати працювати над собою. Вибір завжди за тобою. Можеш продовжувати шукати виправдання, або ж можеш взяти відповідальність за своє життя у свої руки. Задайся метою і вір у себе. Кожного ранку, коли ти прокидаєшся, у тебе є шанс стати кращою версією самого себе. Неважливо, скільки тобі років, який у тебе досвід або яка твоя фізична форма. Важливо лише те, наскільки сильно ти хочеш змінити своє життя. Пам'ятай, що успіх приходить до тих, хто не боїться важкої праці і постійно рухається вперед. Уяви собі, як ти досягаєш своїх цілей, як твої мрії стають реальністю. Це може здаватися важким шляхом, але кожен маленький крок наближає тебе до великого результату. Ніколи не недооцінюй силу маленьких кроків. Вони складаються у великі перемоги. Так, на цьому шляху будуть труднощі і випробування. Ти можеш зіштовхнутися з невдачами і розчаруваннями, але не дозволяй їм зупинити тебе. Кожна невдача – це можливість навчитися чомусь новому, стати сильнішим і мудрішим. Пам'ятай, що справжня сила починається з рішучості змінити своє життя. Тому піднімайся з дивана, починай працювати над собою, став перед собою амбітні цілі і вір у себе. Ти здатний на більше, ніж думаєш. Не зупиняйся, йди вперед і доведи самому собі, що ти можеш досягти успіху. Вір у свої сили, і ти обов'язково доб'єшся успіху.